На набережній Тернопільського ставу відбулися урочистості з нагоди Дня української державності та 1037-ї річниці хрещення Київської Русі. Подібні заходи в місті провели втретє. Розпочали дійство з державного гімну та хвилини мовчання. Опісля священнослужителі відправили молебень та освятили воду.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Води людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.
До людей звернувся архієпископ емерит Василій Семенюк.
Німецький мандрівник Дітмар писав, у 1018 році в Києві було 400 церков, а населення було тоді від 50 до 60 тисяч. Так прикро, що коли чуєш нехристиянські голоси, що в Тернополі забагато церквів. Я щиро всіх вітаю з цим святом. Нехай Бог благословить. Молімося, Україна переможе. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Згодом присутні могли набрати освяченої води. Також Василій Семенюк благословив і окропив людей. Серед присутніх представники громадських організацій, духовенства, влади та містяни. Відвідала урочистості Любов Дудка.
Свято важливе для мене особисто, але не тільки для мене, для всіх українців і українців в цілому світі. Це дуже урочистий день, хоча ми святкуємо його трохи з хвилюванням, трохи з тривогою, бо важко сказати, що може бути завтра, а може через годину. Наш ворог не спить, ми його не боїмося і перемога буде за нами.
Приїхали і пластуни з усієї Тернопільщини. Серед них Вікторія Гринда з Підволочиська. Дівчина каже, на подібних урочистостях вперше.
Пласт нас навчає бути вірним Богові і Україні. Ми шануємо ці цінності, і сьогоднішній день він вніс такий важливий ривок в державотворення України як такої, що була тоді, і як такої, що зараз.
І додає, особливого значення цей день набуває під час боротьби з російською агресією.
Важливо пам'ятати, бо пам'ять, вона дає такий посил навіть на майбутнє, що ми тут, ми живі і ми творимо, аби творити щось величне.
День української державності відзначають щороку в День хрещення Русі України. Державне свято запровадив президент України 24 серпня 2021 року.